Доброго ранку. Поки добрий ранок. Тихо, сонячно, тепло. Пройшов дуже великий дощ у нас. Не показувала, бо щось телефон барахлив. А це сьогодні рву смородину чорну. Ось. Вже почала рвати. Кущ рясний, гарний, ягід багато. Не знаю, чи видно, бо сонце щось мені. Он, дивіться, скільки їх там ягід. Ягоди такі гарні, не маленькі. Ось, подивіться, як, скільки їх тут. Ще такі крупненькі. Бачите, повно. Не знаю. В прошлому році робила вино із чорної смородини. Смачне було, трішки там залишилось, а в цьому році не знаю. Хоч, мабуть, заморозю на пиріжки. Пиріжки з чорною смородиною люблю. Я завжди смородину любила і люблю. Ось так. Оце така в мене робота. Сьогодні хочу, не знаю, трохи он почали рвати часник. Ось бачите, як заплескало. Треба все рихлить. Малесенький бур'янець отой. Але все ожило після дощу. Ячмінь положило. Ну нічого, що ти зробиш? Не може бути, щоб все було <laughs> добре. Це в мене ось огірочки, які пізно садила. Але підростають, помідори нав'язуються. Є помідорчики. Бачите, які вони, якимись такими гронами помідори. Який сорт, мабуть, такий. А це ось покажу вам часник. Я не знаю, він ніби іще й зелений, але тут уже м'якеньке. Отут, бачите? І такий часничок гарненький. Оце ж воно все обсохне, а тоді я його отак обчистю. Не знаю, бравий часник, непоганий. Більший, менший, але непоганий часник. В цьому році часничок гарний. Ось таку полянку невелику вирвали, а його вон все макучка. Нехай лежить, просохне, а тоді будемо, не знаю, трошечки Оце листя, воно ж підсохне, та його тоді на горіще. Ми хранимо часник на горіще. А його ще там, ох, ще скільки вибирати. Думала, що прошлий рік ми копали часник. В цьому році така тверда була земля, але цей часник ми рвали. І рветься доволі легко. То це такий у мене врожай на часник. А це ось тут посадила, не було де садити помідори. Дивлюсь, уже теж зав'язалися є. Ну, щоб не викидати. І там натикала тих помідорів скрізь. Ну що, це такі ось бочоночки такі будуть. А це ось у мене цибуля на сімена. Бджоли літають, і шершні тут є, усе тут є. Собирають нектар, <laughs> пильцю. І тут ось приткнула помідорчики, щоб не викидати. Цибулю ось так заплескало. Але цибуля в цьому році непогана. Гарна цибулька. Ось, бачите, яка вона. Гарна, гарна. Така цибуля. Ось, гляньте яка. Яка ще може бути краща цибуля, як оце. Ще зеленувата. Нехай вона собі ще росте. Ось тут теж вчора трошки попробувала, який тут часник, бо тут менше бадилля. У мене якось часник двох сортів. Я думала, він один, але це тут синовий, так як його не було, нема дома, то я посадила, а воно геть другий сорт ось. Не такий, як у мене був. Десь. В общем, змішала я вже всі сорти. Та яка різниця, якби врожай був. Ось так, такий часничок, прямо гарненький. І що саме головне, що він рветься. Ось так, ось вирвала. І все. Отак. Бачите, який гарний чесничок.
Тепер треба, щоб він просох. Але часник вже треба вибирати, то що от говорять, як отут м'якенька оця, ну, тут потрібно вибирати. Ось, о, дивіться, яка м'якенька. Це твердіша, ось. О. Оце такий часничок у мене. О, гарний часник. В цьому році часник гарний. О, ось, гляньте. Красавчик, красавчик. А цього красавчика ще аж вон куди потрібно. Фух. В цьому році взяла ото цибуля в мене квочка. І це трохи притоптала. Але різниці нема ніякої. Що притоптала ось, що не притоптала. Подивіться, яка цибулька. Гарна квочка, здорова, гарна. Так що топтати більше я не буду. Вона для мене гарна і та, і та. Ой, а тут засіялось. Ну, все одно ось виберемо, тоді пересапаємо. А тут по часнику у мене посаджені помідори. Ось теж пробувала вчора. Подивіться, який гарнющий. Цей тут геть часник підсох. Зараз, мабуть, гукну Володю. Та будемо рвати. Помідори шикарні. Вони молоденькі, але воно цвіт викидають уже. Гарнющі робляться. Там зовсім великі, воно два ряда. Та потім Володя їх підгорне своїм ралом. Часник ось такий. Ось дивіться, який часничок. Ось такий. Гарний, гарний часничок. Бадилля наче й невеличке, а часник і непоганий. Лівою рукою не можу рвати. Та й правою. Ох, бачите, так. О, не, ще треба брати. Рукавички треба вдівати, в рукавичках не спресає тоді. О. І саме головне, що, ой, бачите, треба викопати. Що ніби ось о, часничок, ніби Землі мокро. Ось подивіться, яка земля мокра. Бачите? А часничок отак потрусила, і земелька вся. Ось гляньте. Подивіться, вся земелька обтрусюється. Не держиться отут. А все обтрусюється. Це дуже добре. Просохне і на горище його. А потім буду знімати, чистити, щось продамо, а то собі, а то буде видно. Так, треба Володю гукати, бо я без Володі як без рук. Ось. Ось. Бачите, ось трошечки. Це таке головка здорова. Гляньте, яка здорова головка. О. І помідори будуть рости. Ось, бачите, це тут 4 і трохи, і один коротенький рядочок. Ось помідорчики, скільки нав'язується. Це, мабуть, якийсь сорт такий. Так, потрібно йти гукати Володю та будемо, мабуть, вибирати часник, бо знову дощі передають, а часничок не любить. Як перестоє, він тоді не держиться головки, розпадається. Фух, та й стрілка, та, що залишала я на часник, уже стримить вгору. А це перший признак, що якщо стрілочка вгору стримить, розпрямилась, часничок можна прибирати. Ось так. Така у нас робота. Трошки і бур'янець є все, ну нічого. Все це і бур'янець нехай росте, щось посапається, щось пропаде. Ось, бачите, стрілочка вгору стримить. Так що ось перчик уже в мене цвісти починає. Помідори я ніколи не пасинкую, я навіть боюся їх пасинкувати, думаю, що в мене буде мало тоді помідорів. У мене завжди багато помідорів, дуже багато. Але я їх ніколи не пасинкую. І зараз, щоб їх пасинкувати, а потім, якщо буде мало помідорів, то що я тоді буду казати, на що я це робила? Краще нехай так буде, як я все життя. Вон, подивіться.
Ось гляньте, які помідори здорові. Здоровущі, гляньте. Оно. Бачите, які красавчики. Так що ось так. Хто пасинкує, я ні. Але помідорів у мене завжди повно. І на базар хватає, і позакручую. У мене воно півпогріба томатів різних, соків. Це мої ось помідори домашні, які я сіяла в коробочки. І вирішила ці чотири рядка підв'язати помідорів. Не знаю, що з них буде. Може, їх лучше. Це як експеримент у мене. Помідорів багато нав'язалося. Ну що, нехай достигають. А ось подивіться, як огірки мої замулило. Ось гляньте. Ось, бачите, де огірочок цей знаходиться? У земельки, гляньте. Оно, треба кожну цю підняти, освободити від землі. Це ось зараз будемо збирати огірочки. І я їх усіх-усі. Отакі в мене огірочки. О, а тут що? О, вже треба собирати. О, ось це прямо бровий такий огірок. А тут це ж було мокро, не можна було зайти. Подивіться, які огірки вимахали. Потрібно. А ну що тут? І тут такі самі огірочки треба собирати. Цвітуть. Так, йду гукати Володю, бо він перевозить десь солому в тюках. Але солому можна і завтра перевезти. А це треба зараз. А без Володі я як без рук. Я привикла, що не робимо Володя, Володя. <laughs> Так що пішла я за Володею. Да, огірків хватає. І вже й великі. Ну нічого. Хочу сьогодні замаринувати огірочки. Я в пакеті поріжу їх. Туди сахарку, солі, чуть-чуть додаю уксусу і такі любимо ми огірочки, кропу. І вони постояли ніч і їмо. Фух, все. Так, оце Володя вчора мій картошку наробив шкоди тут і не прибрав. Всі там ми варили картошку, піджарювали із кропом, чесничком, цибулькою, вечеряли так. Ну все, ось так. Пішла я дорву цей кущ смородини чорної, а потім будемо Часником і огірками. І, мабуть, огірки зразу зберемо, а потім часник. Мене воно посіяла між цибулькою, посадила ряд гладіолусів. Оце в садочку, як не посадю гладіолус, він заквітне, а тоді падає, я не знаю, де їх вибирати. А це вирішила тут. Думаю, посадю рядочок. Якщо дасть Бог, будуть квітнуть, буду любуватися, а потім буде легко мені зібрати гладіолуса насіння. Ну все, вон помідори аж сюди видно. Такий ряд. Кущі такі манюпусінькі, я не знаю, що це таке. Капуста наче непогана, білокрилки поки не бачу, але була. Чоловік обробив її. Вон, бачите, ряд. Такі кущі маленькі. І помідори нав'язалися. Що це за сорт такий? Не знаю. Не знаю, прямо гляньте. Подивіться. Ось маленький кущ. І скільки помідорів на ньому, гляньте. Ну, нехай ростуть. Кажуть, кому живому. І там он ряд маленьких таких помідорчиків. Ну все. Так, показала вам трішки, бо знімала, показувала, хотіла показати, але телефон щось зробилось, то почистили телефон, а відео не сохранилось. Коли дощ був, тепер вернулась назад до своєї чорної смородини. Вона в мене гарна, така крупна. Буду доривати кущ, а потім заморозю.